Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, я пригадав одного разу проповідник, коли він приїхав в одну церкву і побачив, як люди займають там десь задні місця, передні лавки всі так були вільні. Він каже, я бачу, у вас дуже хороша церква. Каже, я бачу, що в вашій церкві немає фарисеїв. Ну, бо вони люблять займати перші місця в синагогах. Звичайно, він говорив це жартома. А то я хочу заохотити вас усіх, не бійтесь займати перші місця. Ми всі розуміємо, це не те, що Ісус мав на увазі. Ніхто про вас не подумає, що ви фарисеї, якщо ви будете сидіти на перших лавках. Ми навпаки заохочуємо до цього. Читаю Євангеліє від Луки, сьомий розділ. Вибірково не буду всього цього тексту читати, почну з тридцять шостого вірша. Євангеліє від Луки, сьомий розділ з тридцять шостого вірша. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним. І прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті, грішниця. Як дізналась, що він у фарисеєвім домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла, і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги. І волоссям своїм витирала, ноги йому цілувала та миром мастила. Пропускаю трохи з сорок восьмого вірша. А до неї промовив Ісус: «Прощаються тобі гріхи». А ті, що сиділи з ним при столі, почали гомоніти про себе, хто ж це такий, що прощає гріхи? А до жінки сказав він: «Твоя віра спасла тебе, іди з миром собі». Я впевнений, що більшість із нас читали цю історію вже не один раз про жінку, яка намастила ноги Ісусові і вилила своє дорогоцінне миро. І я думаю, якщо ми читали уважно, то, напевно, ми помітили, що в Новому Заповіті є аж чотири історії дуже подібного характеру про жінок, які приносили миро, які його виливали. І якщо ми його ще глибше досліджували, ці тексти, я думаю, ми переконалися в тому, що в Новому Заповіті є три різних випадки. Матфій та Марко описують одну й ту ж саму подію про одну й ту ж саму жінку. Лука ось описує вже зовсім інший випадок, це не та сама жінка.
Так само євангелист Іван розповідає про, хоча дуже подібну ситуацію, але він також описує зовсім окрему історію. Тобто, як я казав, євангелисти записали для нас три зовсім різних випадки. Вони є дуже подібні, але вони є різні. І ось євангелист Матфій записав, що після того, як оця жінка розбила і вилила оте миро, дорогоцінне миро на голову Ісусові, то Ісус сказав такі слова. По правді кажу вам, де тільки ця Євангелія проповідувана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказане те, що зробила вона. Іншими словами, Ісус настільки високо оцінив цей поступок, що Він сказав, що саме цей вчинок буде проповіданий по всьому світі, де тільки буде звіщатися Євангелія. Я бачу, що, знаєте, Дух Святий подбав про те, щоб не тільки ця одна жінка, а щоб їх усіх трьох були записані на сторінках Священного Письма. І ось я думаю, Ісус міг би звернути, знаєте, таку особливу увагу на щось інше або на когось іншого. Ну, наприклад, міг би сказати про апостола Петра, який зробив таке високе визнання, що Ісус Христос – це Син Божий. Або Ісус міг би сказати, послухайте, де ви тільки будете проповідувати Євангелію, згадайте про мого любимого учня Івана. Ні, Він каже, де б ви тільки не проповідували Євангелію, я хочу, щоб ви розказали усім, що зробила для мене оця жінка на пам'ятку їй. Я ось собі так думаю, коли б тим трьом жінкам хтось сказав тоді, що пройде дві тисячі років, і про них будуть розказувати у всьому світі, на всіх континентах, на всіх мовах, до самого останнього куточку землі. Я вам скажу, вони б не повірили. Так, напевно, і тоді тих жінок ніхто не знав. Як таке може бути? Скажіть, що проходить стільки часу, і весь світ знає за цих жінок. Але ми сьогодні з вами є свідками того, що сталося, власне, так, як виголосив Христос. Бо в іншому місці Ісус сказав, що небо й земля проминеться, але не минуться слова мої. В книгі Ісуса Навина, двадцять першим розділом, сорок п'ятий вірш є дуже гарний і влучний до цієї теми, каже, нічого не було невиконаного з усього того доброго слова, що Господь говорив до Ізраїлевого дому. Усе збулося.
Брати і сестри, якщо виголосив слово Бог, то немає різниці, наскільки його виконання може здаватися нам неймовірним і нереальним. Воно обов'язково і неодмінно збудеться. Знаєте, то ми порой можемо не звертати особливої уваги на те слово чи інше, все, що написано в Божому Слові, але ми читаємо, що ні одне Боже Слово, ні одне, яке записано тут, воно не падає на землю просто так, щоб не виконалось. І я вірю, що це водночас повинно викликати у нас трепет перед кожним Божим Словом. Наскільки воно має велику вагу, ціну в Божих очах і віру в те, що за своїми словами Бог стоїть. Кожному його слову можна вірити, можна довіряти. Якщо він сказав, воно обов'язково станеться. Чому Ісус так високо оцінив поступок оцих трьох жінок? Чому, власне, про них Ісус Христос хотів, щоби розповідали по всьому світу, де тільки будуть нести звістку Євангелії? Я вірю, що там є глибший зміст, брати і сестри, ніж просто пам'ятка про цих жінок. В цій історії я бачу основну суть Євангелії. Якщо ми зрозуміємо цей поступок, ми зрозуміємо дух Євангелії. Лука, починаючи цю розповідь, одразу ознайомлює нас із трьома основними персонажами своєї розповіді. Це фарисей, це Ісус і це жінка-грішниця, тобто блудниця. Знаєте, фарисеї і блудники – це були, можна сказати, така полярна пропорційність або протилежність суспільства того часу. Самими правильними і святими це були фарисеї, ну, по крайній мірі, ззовні людям так казались вони. А самими грішними в суспільстві це були митники і блудники. І якщо ми читаємо, що юдеї навіть з самарянами не сходились і не спілкувались, ну то тим більше фарисеї не сходились і не спілкувалися з блудниками. Але ж читаємо, ось так співпало, що якраз коли Ісус був в гостях у фарисея по імені Симон, в двері постукала блудниця. Ми читаємо, що вона дізналась, що Ісус зараз гостює у Симона. Я не знаю, як вона про це дізналася, хто їй про це розказав, але одне ми розуміємо з контексту, що ця жінка, подібно до Закхея, вона вже давно шукала, щоб бачити Ісуса. І вона шукала любої можливості, де якби з ним зустрітися. І ось хтось, напевно, приходить до неї і каже: слухай, Ісус зараз в гостях сидить у фарисея тут недалеко. І, можливо, вона подумала: о, тільки не фарисея.
Іти, не йти. Страшно. Всі прекрасно знають, хто я в місті. А я знаю, що вони з такими, як я, роблять. Євангелист Іван у восьмому розділі розказує нам ще одну історію, де, по іронії долі, знову стикнулися ті самі персонажі. Це Ісус, це фарисеї і знову жінка-блудниця. І знаєте, я чомусь підозрюю, що ці дві жінки, вони знали один одного. Люди завжди асоціюються з такими ж самими, як вони. І ці дві жінки, вони були нещасними, кажуть, друзі, по нещастю. А я ось собі роздумав, можливо, ця жінка, вона чула, що сталося з її подругою. Вона побачила, як її життя радикально помінялося, як її лице засіяло. І, можливо, вона свого часу прийшла до неї і каже, слухай, що з тобою сталося, розкажи. І її подруга розказує, каже, знаєш, одного разу, коли я займалася цією грязною справою, до хати вдерлися фарисеї, схопили мене і потягнули мене до якогось чоловіка на ім'я Ісус. По дорозі я чула, що мене хотіли побити камінням. Я вся почала труситися, розуміючи, що смерті мені вже не уникнути. Мене кинули на землю, почали цитувати закон і доказувати, що таку, як я, треба зараз побити камінням. Я все чекала свого вироку, але на диво, каже, то Ісус мовчав. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. І вона розказує, каже, і знову настала тиша. Я тільки чула, як десь там шаруділо листя під ногами. А потім знову голос. Я не засуджую тебе, іди собі, але більше не гріши. Вона каже, це, що сказав мені то Ісус. Знаєш, він якийсь не такий, як фарисеї. У нього якась зовсім інша релігія. У нього стільки любові. Я тобі гарантую, якщо ти його знайдеш, навіть якщо там будуть і фарисеї, повір мені, тебе ніхто не поб'є камнями. Він цього не дозволить. Він такий. Знаєте, чи точно так було, чи ні, я не знаю. Одне я знаю, що ця жінка-грішниця, вона дуже добре знала, хто такий Христос. Їй вже хтось про неї, про нього розказував, свідчив, і вона дуже добре знала, що Ісус, Він не ворог, а друг митників і грішників. Вона дуже добре знала, що Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати.
Вона знала, що Він прийшов, щоб знайти та спасти те, що загинуло. І знаєте, це знання про Ісуса, воно дало їй сміливість іти навіть у дім фарисея. Тому що вона прийшла до одного того, хто міг їй допомогти. До того, хто свого часу сказав, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Але знаєте, ця історія говорить не тільки про Христа, про те, який Він. Вона й говорить про нас з вами, про те, які ми є і якими ми повинні бути. Найперше, що сказано про цю жінку, що вона була грішниця, як я вже нагадував по традиції того часу, це означало, що це була аморальна жінка, тобто блудниця. Вона була грішниця, Писання каже. Але я вам скажу, це якраз є те місце, де починається Євангеліє. Євангеліє починається з усвідомлення того, що я є грішник і мені потрібне прощення. В іншому місці написано, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Я бачу, це якраз було те, що Ісус старався донести Симонові, оцьому фарисеєві, коли розповів йому притчу про два боржника, де один був винен п'ятдесят динаріїв, а інший був винен п'ятсот. Іншими словами, цією притчею Ісус давав знати цьому фарисеєві, що той факт, що ця жінка грішила за нього в десять разів більше, абсолютно не означає, що він не є грішник. Різниця між ними була тільки в тому, що ця жінка прийшла до Ісуса такою, як вона була, грішницею. А фарисей Симон, бувши грішником, тримав фасад праведності. Ми читаємо, що ця жінка прийшла в смирінні і в сокрушінні. Вона припала до Ісусових ніг і плакала. Давид в одному з своїх псалмів каже: «Серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже». А в іншому він каже, він зламаносердих лікує і їхні рани болючі обв'язує. Оскільки було душевних ран цієї жінки. Знаєте, я бачу, що вона не тільки шукала прощення своїх гріхів, вона шукала миру в серці, якого не було в неї. Ісус бачить це, відпускаючи її, каже, йди з миром собі. В післанні до римлян ми читаємо, бо Царство Боже – це є не пожива й питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святим. І я вам скажу, брати і сестри, це такий Божий порядок.
Воно не може бути по-інакшому. Спочатку завжди йде праведність, а потім йде мир і радість. В пророка Ісаї написано, що каже, для безбожних спокою немає, говорить Господь. Ця жінка пішла з миром тільки тому, що після свого покаяння вона вірою отримала Ісусову праведність. Її гріхи були прощені, і серце обмите, і вона відчула мир в своєму серці. І ось питання стоїть, чому так, знаєте, часто буває, коли людина кається, вона після того, як на крилах летить. А потім проходить певний час, ніби і віруючий вже, і в зібрання хожу, а немає ні миру, ні радості. Знаєте, відповідь дуже проста, бо не береже тих білих одеж, які були дані їй в момент її покаяння. Цю чистоту і праведність, дану нам Богом, нам треба берегти. Рядки одної пісні йдуть. При дорозі лілія цвіла, де не раз пиль люта підіймалася, та вона чарівність зберегла, білою і ніжною лишалася. І автор в приспіві каже: Господи, серед земних доріг хочу бути білим, наче лілія, щоб я неба чистоту зберіг, щоб в душі краса Твоя світилася. Знаєте, оце краса, про яку говорить автор цієї пісні, це якраз і є секрет постійного миру і радості в нашому серці. І останнє, на що мені хотілося б звернути увагу, це те, що ця жінка, вона не прийшла з пустими або порожніми руками. Вона не прийшла просто просити прощення, а вона щось з собою принесла. Вона принесла дорогоцінну пляшечку мира. І ось євангелист Іван в своїй оповіді про те, як Марія намастила ноги Ісусові, зазначає, що те миро коштувало приблизно триста динарів. Знаєте, це величезна сума. На це миро треба було цілий рік працювати. Я бачу, що в цьому, в цій пляшечці були не тільки гроші. Там була важка праця, там був піт, там була втома, можливо, там були сльози, там було здоров'я, можливо, там було все, що вона мала. І вона просто його принесла до Ісуса. По традиції того часу, коли в твій дім приходили гості, це був твій обов'язок помити гостям ноги. Тому що зазвичай люди ходили пішком, дороги були пильні, ну і, звичайно, ноги грязні. Але Симон чомусь ноги Ісусові не помив.
І коли ця грішниця побачила, що його ноги вимазані, то написано, що вона почала їх мити своїми сльозами. Це не була її робота. Їй ніхто цього робити не казав. Я чомусь думаю, ніхто, напевно, і цього не хотів робити, тому й ноги залишались грязними. Проте ми бачимо, що вона була готова служити і виконувати найнижчу роботу. Я бачу, що Ісус показав Симону не тільки те, що він був грішником, а він ще й докорив його за те, що він не хотів служити. Каже, я прибув у твій дім, а ти на ноги мої води не подав, поцілунку не дав ти мені, і голови ти моєї оливою не намастив. Ви знаєте, що сьогодні багато так називаємих віруючих людей готові віддати Богу свої гріхи, але не готові віддати Богу свого життя. Я вам скажу, що Христос вмирав не просто за наші гріхи. Він вмирав за нас. Апостол Павло в післанні до Коринтян пише і каже, а вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе самих, а для того, хто за них був умер і воскрес. Брати і сестри, я хочу, щоб ми зрозуміли, що Богу потрібні ми, а не наші гріхи. Дуже часто ми готові скинути свої гріхи на Бога, на Ісуса Христа, а жити, як хочемо для себе. Я вам скажу, якщо ми вважаємо себе віруючими, а живемо для себе, то ми ще не зрозуміли ні Божої благодаті, ні Євангелії. Петро каже, що ми були куплені дорогоцінною кров'ю Христа. А Марія, за неї написано, взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги. І далі каже, і пахощі мира наповнили дім. Ну, щось подібне було, можливо, дім був набагато менший, але, знаєте, там сиділо багато людей в цьому домі, самих різних людей. І коли Марія служила Ісусу і віддала йому найкраще, знаєте, це відчули усі. Усім було приємно вдихати аромат найдорожчого нарду, пахучого. Хтось, можливо, в житті такого не, не відчував, не нюхав такого пахучого нарду. Це ж таке дороге. Не просто що-небудь. Брати і сестри, я хочу сказати, знаєте, чи пахощі мира будуть наповнювати той дім, де ми з вами збираємось навкруги Ісуса, буде залежати від того, чи кожен із нас буде готовий віддати Богу своє найкраще і заплатити високу ціну.
Я думаю, ми всі погодимося, як приємно, знаєте, коли ти приходиш на зібрання і хтось з собою приніс оцю пляшечку, повну молитов, можливо, сліз, слова від Господа. І ці пахощі, знаєте, вони розходяться на всіх. Як приємно, коли хтось співає пісню, а ти відчуваєш, вона промовлена, вона торкається твого духа. Як приємно, коли стає проповідник, і ти відчуваєш, що до тебе говорить Господь, коли є пророче слово. Я вам скажу, це є те пахуче миро, яке розходиться на всіх. Але хтось мусить заплатити ціну. Бо були там і такі, які казали, а нащо таке марнотратство? Іншими словами, нащо так ну, вкладатися, нащо тратити стільки свого часу, своїх зусиль, своїх молитов? Ну, можна було ж просто прийти, помазати ноги Ісусові, ну, якимось простим, ну, дешевшим миром, правда? Навіщо? Найдорожче написано. Але, знаєте, я бачу, що це дуже добре оцінив Ісус. Він сказав, що де ви тільки будете проповідувати Євангелію у всьому світі, де ви тільки будете кому-небудь розказувати про те, що зробив я для вас. Розкажіть їм також те, що зробили ці жінки для мене. Нехай цей приклад послужить зразком для усіх моїх послідовників. Ми зараз будемо молитися, брати і сестри. Я думаю, що моє послання сьогодні було зрозумілим. Можливо, хтось з нас картає себе за зроблене і не може себе простити. Розуміємо, що Бог, Він достає з самої глибокої ями. Немає такої глибини, з якої Бог би не міг би підняти людину. Тому що Він прийшов, щоб лікувати. Це Його Євангелія. І друге, ми, чи ми це усвідомлюємо, чи ні. Але нам усім прощено багато. Ісус хоче, щоб ми полюбили багато. Ми читали, що Він за нас віддав дорогоцінну кров. І Він чекає від нас найдорожчого мира пахучого. Амінь. Помолимося.